Податки з продажу нерухомості. Звичайно, їх треба оплачувати, але ніхто не заважає їх вам оптимізувати. Приведу приклад. От ви побудували будинок на ділянці, яка старше трьох років, і його продаєте. Звичайно, будинок новий і оподаткування дванадцять з половиною відсотків. Тож розділіть правильно вартість цієї угоди. Оцініть мінімально будинок, з якого ви сплатите дванадцять з половиною відсотків, і решту суми киньте на землю. Там ви сплатите лише один відсоток держмита, тому що земельна, земельна ділянка старше трьох років. Так само, якщо ви продаєте велику кількість об'єктів. Оберіть перший, який старше трьох років, сплатіть з нього лише один відсоток держмито, а пенсійний сплатить покупець. Далі оберіть найдешевший, там, де у вас буде дванадцять з половиною відсотків, один відсоток з цих сплатить покупець. А третій і далі, там вже ваш под-, е, податок з доходу фізосіб буде не п'ять відсотків, а вісімнадцять відсотків, що всіх лякає, але вісімнадцять відсотків сплачується з різниці. Тому якщо ви щось будуєте, зберігайте чеки, зберігайте проекти. Якщо ви купили квартиру у забудовника, збережіть, збережіть цей договір, тому що там буде ф-, ціна, по якій ви купили, і от вісімнадцять відсотків ви сплатите тоді з прибутку. Тобто продали, купили з решти суми.